Колеги, привіт! З вами Олександр Суворов, мій канал про щастя. Сьогодні поговоримо про відкладене життя. Наша уява про щастя одразу обвішується цілою купою всіляких якщо або коли. Якщо я буду мати достатньо грошей або взагалі мати гроші, якщо я буду мати сім'ю, а коли я буду вільний, коли я буду мати достатньо часу, коли я буду абсолютно здоровий і тощо. І справа в тому, що ці якщо або коли можуть взагалі не наступити ніколи. Ще одне важливе доповнення – це заборона собі. Коли щось йде не так у нас, а у нас це дуже часто, або в Україні йде жахлива війна, і ми забороняємо собі навіть думати про щастя, не то щоб бути щасливими. І ми завжди відкладаємо своє щастя на потім. А коли воно буде, я не знаю. Навіть ніколи. Якщо ми їм не займаємось, воно ніколи само не прийде. Тому годі чекати на щастя, їм треба зайнятися. І зайнятися бажано системно. На цьому місці підписуємося, тиснемо на колокольчик і поширюємо цей допис по своїм друзям і по своїм соцмережам. Дякую вам.